Понад сто десять тисяч абонентів у різних регіонах залишилися без електропостачання через ворожі обстріли, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко напередодні. Майже чотириста пунктів на базі підрозділів ем ве ес, де можна зігрітися та підзарядити телефони, працюють по всій країні. І, за словами міністра, мета ударів ворога – посіяти паніку напередодні зими, зокрема у віддалених від фронту регіонах.
Зараз до нашого ефіру долучається Станіслав ІГНАТЬЄВ, енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики. Пане Станіславе, мої вітання вам. Дякуємо, що ви долучилися.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Пане Станіславе, в якому стані зараз перебуває наша енергосистема, враховуючи останні атаки Росії?
Ну, можемо відносно говорити, що в них нічого не вийшло, оскільки енергосистема наразі є відносно збалансованою. Е, наразі на ранок ми спостерігаємо дефіцит електричної енергії, який покривається за рахунок імпорту, е, в першу чергу з Словаччини, Польщі та е, Угорщини. Але є й регіони, як прифронтові, так і глибокого тилу, які не мають стабільного електропостачання. Наприклад, якщо будемо говорити про Чернігівщину, то там діють аварійні графіки відключення, тобто громади мають три години стабільне електропостачання, три години, а іноді і до шести годин, це ранкові вечірні години, вони не мають стабільного електропостачання.
Угу.
Достатньо складна ситуація на Сумщині. Ну і не забуваємо, що вчора більша частина міста Лева також була без стабільного електропостачання внаслідок обстрілу ворога, навіть не працював електричний комунальний транспорт.
Угу.
Тому ворог намагається посіяти паніку, ворог намагається руйнувати об'єкти як передачі електричної енергії, тобто це великі підстанції Укренерго, як вже за офіційними джерелами відомо, була нещодавно атака по місту Славутич і була знеструмлена майже на чотири години Чорнобильська атомна електростанція після удару по підстанції Укренерго біля міста Славутич, і місто Славутич майже добу було без стабільного електропостачання.
Угу.
Так і намагається бити по підстанціям розподілу електричної енергії, тобто це підстанції локальних обленерго, як це відбувається зараз на Чернігівській області, як відбувається на Сумщині. Ну і, звісно, і намагається влучати в об'єкти як генерації електричної енергії в глибокому тилу, оскільки ми вже знаємо з офіційних джерел, що було влучання по Бурштинській тепловій електростанції в Івано-Франківській області, ну і по підстанціях локальних обленерго, як це було на Львівщині.
Пане Станіславе, Пане Станіславе, щодо Чернігівщини, Сумщини і, зокрема, Львівщини, чи є якийсь хоча б попередній прогноз, наскільки швидко можуть відновити електропостачання у цих регіонах, аби люди були зі світлом і можна було відійти від графіків відключень?
А на, на сьогодні по Львівщині е, проведені роботи по е, включенню аварійної схеми, і е, в Львівщині немає графіків відключення.
Угу. Так.
По Чернігівщині е, ситуація така, що є дефіцит електричної енергії, який пов'язаний якраз з розподілом і неможливістю е, передачі електричної енергії до кожного абонента. А на Чернігівщині е, ми говоримо про абонентів, тобто це лічильники електричної енергії, але фактично, що будемо говорити про мешканців, це майже триста тисяч, тобто більша частина населення Чернігівської області.
Угу.
Відповідно до цього також графіки вводяться для того, щоб було години для проведення ремонтних робот, щоб перейти від аварійної схеми до е, фактичного заживлення вже в безаварійному режимі. Але ми розуміємо, що ворог підступний, і він постійно намагається влучати по нашим об'єктам енергетики.
Пане Станіславе, зараз ми розуміємо, що досить складна ситуація, ви зазначили, зокрема, з електроенергією на Чернігівщині та на Сумщині, але чи є ризик відключення світла для інших регіонів? Бо якщо я правильно розумію, навіть якщо Р Ф завдає ударів по окремих містах, це може потім потягнути наслідки за собою і для інших областей. Чи це не так працює? От як зараз наша енергосистема закомунікована, скажімо так, в таких межах, аби розуміти, якщо ворог завдає ударів по одному місту, чи може це обернутися відключеннями світла для іншого, сусіднього, скажімо, регіону, чи ні? Чи так це не працює?
Абсолютно ви вірно говорите, пане ведучий, і якщо ми згадаємо, наприклад, найбільше таке масштабне відключення, яке було двадцять п'ятого вересня двадцять другого року, коли в моїй рідній Харківщині був прильот по підстанції Укренерго біля теплоелектростанції ТЕЦ п'ять Харківської, то автоматично в режимі захисту енергосистеми відключилися сусідні п'ять областей і мали відключення від п'яти до шести годин по кожній області.
Угу.
Тобто це спрацьовує захист.
Угу.
Ми розуміємо, що наша енергосистема є розгалуженою, але для того, щоб зберегти максимум обладнання, або вводяться превентивні графіки обмеження побутових і промислових споживачів, або спрацьовує автоматика, і тоді дуже важко енергетикам потім поновити цю систему для того, щоб збалансувати і видати електричну енергію в мережу. І ось, наприклад, якщо там, не дай Бог, буде влучання в якійсь сусідній області з Києва, то е, місто Київ і Київська область гіпотетично також можуть на певний час залишитись без стабільного електропостачання, якраз за рахунок або руйнування е, мереж, або, як є, наприклад, на Запорізькій атомній електростанції, таке інше, або через те, що спрацює автоматика, і потім енергетикам необхідно певний час витратити для того, щоб оновити цю автоматику і запустити знову кожну підстанцію і живлення для кожного абонента.
Угу. Пане Станіславе, якщо зараз ну, от ми не беремо до уваги подальші атаки росіян, очевидно, вони будуть по енергетичних об'єктах, але якщо зараз прибрати цей фактор, ми розуміємо, що найближчим часом ми наближаємось до холодів, можуть прийти перші морози, почнеться опалювальний сезон. Як це вплине на нашу енергосистему, враховуючи її стан сьогодні? Відключень в такому випадку нам уникнути, чи все-таки є ризики того, що з, з приходом холодів нам доведеться застосовувати графіки у певних регіонах, аби не навантажувати енергосистему?
Будемо розділяти споживачів електричної енергії на два типи – побутові і непобутові.
Так. Угу.
Побутові – це ми з вами, а непобутові – це великий бізнес. І е, наразі побутові споживачі минулу зиму прийшли без суттєвих відключень, крім аварійних ситуацій або обстрілів, як маємо ситуацію наразі.
Угу.
Е, тому енергосистема була збалансована, але разом з тим не забуваємо, що е, маємо е, вечірні і ранкові години, коли сонячна енергетика працює неефективно, тобто сонце низько знаходиться на горизонті, і тому ми не зможемо генерувати великі об'єми електричної енергії. Відповідно до цього ранкові і вечірні години ми маємо дефіцит електричної енергії, який покриваємо за рахунок імпорту електричної енергії. І зараз політична воля і бізнес зграли правильну роль по Угорщині, оскільки Угорщина нам не постачала аж чотири місяці електричну енергію. Наразі бізнес переміг в цій, в цьому чубині, по-інакшому не скажеш. Крім того, ми розуміємо, що є обладнання, яке знаходиться в аварійному стані. Наприклад, якщо будемо говорити про місто Одеса, пам'ятаємо, що е, там були і відключення через прильоти, але й були відключення після того, як е, пройшли ремонтні роботи. Е, вони були проведені з певними порушеннями регламентів, і, відповідно, е, місто Одеса зазнало локального блекауту через те, що трансформатори вийшли знов-таки в аварійний ремонт. Тобто це не треба також відхиляти. Ну і знов-таки Укренерго було прийнято дуже правильно, політично збалансоване рішення, що в першу чергу обмежується великий бізнес, який має власну генерацію, або це на рітейлі, тобто в великих торгівельних центрах є сонячні електростанції з приладом накопичення енергії, або є газопоршневі установки, або є великі генератори, які дозволяють проходити безболісно якраз дефіцитні години з електричною енергією, це ранкові вечірні години. Наприклад, в офісному центрі, де розташований мій офіс, періодично є вже такі обмеження, вони були і навесні цього року, коли великий бізнес обмежують в споживання електричної енергії. Тобто графіки будуть. Будемо сподіватися, що електричної енергії і міцності наших енергетиків і нашої енергосистеми вистачить для того, щоб ми пройшли цю зиму знов-таки без обмежень для побутових споживачів. Але бізнесу треба приготуватися.
Зрозуміло, почули вас, пане Станіславе, почули вашу думку в нашому ефірі. Нагадаю, Станіслав ІГНАТЬЄВ, енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, був з нами на зв'язку. Ще раз хочеться наголосити принагідно, що ми надаємо наш ефір абсолютно для усіх експертів, які готові висловитися з приводу цієї теми. Вона чутлива для українців щодо відключень світла, щодо стану нашої енергетики. Тому принагідно раді будемо почути і інші думки з цього приводу в нашому етері.